Привіт, малята! Сьогодні ми відвідаємо країну математики, тож вирушаємо до неї. У країні математики жила собі фігура. Звали її, як, діти? Молодці, квадрат. А скільки в нього кутиків? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки кутиків має квадрат? Молодці, 4. Погляньте уважно на нього. В нього сторони однакові за довжиною чи різні? Усі сторони однакові за довжиною. А хто це котиться назустріч квадратові? Так, ми знаємо цю фігуру. Вона називається молодці, круг. А чому ви так вирішили? Так, саме в круга немає жодного кутика. І ось наш квадрат запропонував кругові дружити. Але круг відмовився, тому що вони різні. А чим же вони відрізняються? Малята, чим відрізняється квадрат від круга? Молодці! У квадратика є кутики, а в круга їх немає. І ось назустріч кругу і квадрату йде ще одна фігура. Як називається ця фігура? Молодці! Це трикутник. А чому ви так вирішили? Так, тому що в нього скільки кутиків? Три кутики. Тому він і називається трикутник. Квадрат із кругом запропонували трикутникові дружити. Але й він відмовився, тому що вони всі різні. Чим відрізняються ці фігури? Чим відрізняється трикутник від квадрата? Так, кількістю своїх кутів. У квадратика їх 4, а у трикутничка 3. А чим відрізняється круг від трикутничка? Так, у кружечка немає кутиків, а в трикутника їх 3. Невже ці фігури не зможуть подружитися? Щоб їм подружитися, діти, треба знайти хоча б одну спільну ознаку у всіх цих фігурах. Погляньте, що у них спільного? Так, спільний у них колір. Вони всі зеленого кольору. Ось наші фігури зуміли подружитися.
Малята, ми з вами пригадали геометричні фігури. А тепер давайте знайдемо ці геометричні фігури у речах. Першу яку будемо шукати геометричну фігуру? Молодці! Квадратик. Нам потрібно знайти з усіх цих предметів ті, які квадратної форми. Картина. Яку форму вона нагадує? Правильно, квадрат. А шматочок піци нам підійде? Ні, не нагадує нам квадратну форму. Отже, шматочок піци зайвий. Шахматна доска нагадує нам квадрат? Так, молодці. Гудзик квадратної форми? Ні. А дошка стола, стільниця якої форми? Так, молодці, квадратної форми. Годинник нам підходить? Ні, він не квадратної форми. Хустинки мають квадратну форму? Так. А вікно? Так, теж нагадує нам квадратну форму. У нас на сторіночці залишилися ті предмети, які нагадують квадрат. Наступну яку фігурку будемо шукати? Молодці, кружечок. Долька апельсину нагадує нам круг? Молодці, так, вона круглої форми. Шматочок сиру? Ні, нам не підходить. Піца. Так, піца має круглу форму. Колесо автомобіля. Молодці, теж круглої форми. А килимок нам підходить? Ні, малята. Не підходить, він не нагадує круглу форму. Квітка соняшника. Круглої форми? Молодці, так. А яйце нам не підходить, тому що воно не круглої форми. Ось і залишилися всі круглі предмети. Останню фігуру, яку ми з вами будемо шукати, це буде яка фігура? Молодці! Трикутник. Парасолька нагадує нам трикутник? Так, вона трикутної форми. Шматочок сиру. Так, залишиться, тому що він нагадує трикутну форму. Лимон. Ні. Не трикутної форми.
А шапочка гриба? Так, вона нагадує трикутну форму. Вішак для одягу також трикутної форми. Плитка шоколаду. Ні, не потрібна. Не нагадує трикутник. І святкова шапочка також трикутної форми. Залишилися всі предмети трикутної форми. От ми сьогодні і повторили з вами геометричні фігури, познайомилися із такою фігурою, як квадрат, та пригадали круг та трикутник.